Озвері. Автор Генріх Баварський. Розділ перший. Сонечко сховалось за хмарки. Мені холодно, дуже. Моє ім'я Една, повністю Еднормал, що означає не така, як всі. Мені не дуже пощастило з ім'ям, але воно мені личить. Все тому, що моя тітонька Жозефіна каже, що я хвора. Дуже хвора дівчинка, дуже, каже вона всім дорослим людям, наприклад, сусідам, білим халатам і іншим дорослим людям, я не пам'ятаю їхнє ім'я. Вона щодня дає мені солодку-присолодку мікстуру з медом і дає після цього варене яблуко, тому що мікстура солодка та з медом мені не легше, а варені яблука не дуже смачні. Я зовсім не розумію, чому тітонька Жозефіна вважає, що я хвора. Вона каже, що в мене якась хвороба з дуже складною назвою. Я навіть написати її на аркуші паперу не можу без помилок. Тітонька Жозефіна та лікарі просять не розмовляти з вигаданими людьми та істотами, які я бачу. Вони хочуть, щоб я вела щоденник, але часто я не знаю, що писати, і зрештою плачу. Я дуже засмучена, що я не можу зв'язати слова в одну єдину думку, як дорослі дядьки-моряки пов'язують вузли на товстих мотузках. Я засмучена, що не можу порадувати дорослих людей і тітоньку Жозефіну. Я засмучена, що всіх засмучую, особливо тітоньку Жозефіну. Вона дуже гарна, тітонька Жозефіна. Вона мене любить, хоч і дуже засмучується мною. Мабуть, їй дуже мене шкода. Коли мої батьки відмовились від мене, вона взяла мене до себе у їхній маленький провулок із синіми ліхтарями. Тут всього шість будинків і ще один маленький, і один великий, і два шпаківні. Тут дві маленькі лавки і одна правильня, і ще маленька бібліотека старого дому. Неподалік звідси є парк і сусідня вулиця з ветеринарною клінікою. Я часто ходжу до парку, мені подобається там гуляти, бо там нікого немає і ніхто не бачить, як я розмовляю з тінями. Тітоньці не подобається, коли я туди ходжу. Вона каже, що там мало людей, і це погано, але щоб її не, не засмучувати, я взяла з собою щоденник і олівець. На випадок, якщо я вигадаю, що написати туди.
Мені справді холодно, руки стомилися тримати щоденник. На ній сіла сніжинка і розтанула. Вони всі такі різні, ці сніжинки. Хотіла б я бути сніжинкою, бути легкою, білою, холодною, маленькою та не хворою. Але я не сніжинка, тому я не біла, тепла, у мене руде волосся і я хвора. З іншого боку, я завжди хотіла стати ковдрою, що шиє тітка Жозефіна руками, голкою і ниткою. Воно кольорове, у ньому є візерунчасті клаптики. Білий, червоний, зелений, жовтий, синій. Деякі клаптики м'які, деякі з тонким ворсом лоскітні, деякі схожі на мішок з-під картоплі. Тітка Жозефіна шиє їх, акуратно проколюючи голкою, співаючи індійську пісеньку. Вона каже, що раніше багато подорожувала. Я їй не вірю. Я думаю, це вигадана мова, схожа на мою. Мені дуже хотілося б бути цією клаптиковою ковдрою, щоб на мені було багато різних клаптиків. Тітка у Жозі обережно проколювала мене голкою, погладжуючи куточки, наспівуючи вигадану пісеньку. Але натомість вона годує мене вареними яблуками і водить по білих кабінетах з білими халатами. А можливо, я хотіла б стати простим бутербродом з апельсиновим джемом. Я була б дуже смачною, мене з величезним апетитом з'їв би хлопчик з худим обличчям і родимкою над губою. Я щодня зранку виходжу на кухню, щоб подивитися, як у вікні навпроти хлопчик їсть смачний бутерброд з апельсиновим джемом. Мені дуже подобається дивитися, як хлопчик облизує блідим язиком яскраво помаранчевий апельсиновий джем. Хотіла б я мати такий смачний бутерброд і такий дивовижний язик. Я вийшла на маленький місток, засипаний снігом, і дивилася вниз на замерзле маленьке озеро. Я побачила Луї, своє відображення. Воно дуже схоже на мене, тільки у нього прозоріше обличчя. Я помахала йому рукою. Привіт. Луї у відповідь кивнув головою. Сьогодні він мовчить. Я запитала, тобі, бува, не холодно? Луї не відповів. Він дивився кудись у бік, не на мене. Я подивилася туди. Я побачила маленьке сіре кошеня. На ньому не було ні черевиків, ні курточки, щоб могли б його зігріти. У нього було всього чотири лапи, і він дивився на мене дуже розумними блакитними очима і добрими.
Я завжди відчуваю, коли добрий погляд. Я вирішила привітатись. Вітання, як тебе звати? Я почула голос, хоча, здається, кошеня нічого не говорило. Озвері. Озвері? Я на секунду задумалася, що це могло би означати. Мабуть, нічого. А мене звати Еднерман, або просто Една. Це моє ім'я. Ти добра, я знаю. Тому ти, мабуть, і не мерзнеш. Ти настільки добрий, що холод поруч із тобою теж стає добрим, та не злим. Кошеня схилила голову набік, уважно слухаючи. Ти знаєш, я ніколи не чула такого котячого ім'я, як Озвері. Озвері твоє таємне ім'я? Озвері кивнув. Мабуть, це так. А хочеш, я тобі скажу своє таємне ім'я? Я шепотіла, щоб ніхто, крім Озвері, не почув. Моє таємне ім'я – душа. Я його не вигадала. Так хотів мене назвати мій татко. Красиво, чи не так? Жаль тільки, що вони з мамою від мене відмовились. Я ніколи б їх не засмучувала. Я б ні за що не захворіла, щоб їх не засмучувати. І я завжди їх слухалася, б їла б варені яблуки і пила найсолодкіші мікстури, аби їх не засмучувати. Тут мені захотілося плакати, і я заплакала. Мені просто стало дуже сумно. От і все. Озвері вистрибнув на місток, підійшов до мене і потерся спинкою об мій черевик. Мені стало чомусь так тепло, хоча цього не відчувала. Я крізь сльози посміхнулася. Я сіла навпочіпки, щоб погладити Озвері. Який ти теплий, справжній. Ти зовсім не схожа на вигадані істоти. Озвері голосно замуркотів, як мотор старого морського човна старого містера Тома. Мені стало добре, і я засміялася. Я вже давно не сміялася. Я зазвичай плачу і всіх засмучую, але зараз мені було дуже добре з Озвері. Кошеня підняла голову, подивившись на мене, і посміхнулася. Так, посміхнувся. Зовсім як людина. Хоча я й не пам'ятаю, коли востаннє бачила, як хтось посміхається. Мабуть, це було тоді, коли я ще й була з мамою та татком. Я ніколи не бачила, як кошенята посміхається. Ти хороше, добре кошеня, Озвері. Ти особливий. Я теж посміхнулася, мабуть, від щастя, від дуже маленького щастя. Я почула дзвін. Так звучить велика мідна кастрюля. Тітонька Жозефіна кликала мене звідкись здалеку.
Една, іди додому, Една.
Я засмутилася. Це означає, що мені треба йти. Мені доведеться піти, Озвері. Я не можу взяти тебе додому. Тітці Жозефіні це не сподобається. Вона засмутиться. Не хвилюйся, душа, іди. Кошеня подивилась на мене своїми розумними, добрими очима. Мені полегшало від його погляду. До зустрічі, Озвері! Попрощалась я. Він кивнув і сказав: до зустрічі, люба душа. Я побігла додому, щоправда, я зупинилася. Я обернулася ще раз подивитися на Озвері, але його вже не було. Але я все ще чула його голос у голові. До зустрічі, люба душа. Пролунав дзвін мідного тазу. Я забігла за бічну стіну будинку тітоньки Жозефіни, відкрила щоденник і записала. Я зустріла кошеня. Він добрий, добрий і дуже теплий. Він муркотів, а я його гладила. Він справжній. Його звуть Озвері.